Вітаю, друзі! Ефір телеканалів Тернопіль один та ен те бе продовжує програма «Ґрунтовно». У Тернополі відкрився новий осередок турботи «Центр життєстійкості», де кожен, незалежно від віку та статусу, може отримати соціальну допомогу та психологічну підтримку. Як працює центр, які виклики долають його фахівці і наскільки важливими сьогодні є подібні ініціативи в масштабах усієї країни, поговоримо з соціальною менеджеркою Центру життєстійкості Наталією Масник. Пані Наталію, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Насправді дуже важлива, дуже актуальна тема, тому що е, психологічна стійкість, психологічна витривалість – це те, що сьогодні просто <laughs> дає можливість нам не зламатися, дає можливість е, триматися і переживати ось ті е, найскладніші часи і всі випробування, які ми сьогодні переживаємо. Нещодавно у Тернополі запрацював Центр життєстійкості, місце, де кожен може абсолютно безкоштовно отримати допомогу. Взагалі, коли, коли ви офіційно відкрилися?
Офіційне відкриття Центру життєстійкості розпочав надавати свої послуги. Це було першого березня, але освячення центру відбулося сімнадцятого квітня.
Центри життєстійкості, вони працюють по всій країні в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Тобто фінансування цих центрів, воно йде з державного бюджету. Кому ви підпорядковані? Чому точно? Тому що ви відкрилися при благодійному фонді «Карітас Тернопіль». Тому от, от тут ви в чиєму підпорядкуванні? Як працюєте?
Центр життєстійкості – це є пілотний проект Міністерства соціальної політики і в рамках всеукраїнської програми «Ти як» за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Ми є надавачами соціальних послуг і ми працюємо в Тернопільській територіальній громаді. За адресою місто Тернопіль, вулиця Замонастирська, один, і до нас може звернутися будь-який мешканець громади з тих чи інших питань, тому ми завжди відкриті і готові надавати ці послуги.
Угу.
Юридично ж ці моменти ще розкажіть, тому що Центр життєстійкості раніше, як такий, він теж працював в Тернополі, але сьогодні він вже при Карітас Тернопіль працює.
Так. Так, сьогодні він працює Карітас Тернопіль. Власне, Карітас Тернопіль є надавачем послуги з формування життєстійкості.
Якщо говорити про місію вашого центру, його цільову аудиторію, так як ми вже згадували про те, що центр відкритий абсолютно для усіх, це незалежно від віку, незалежно від статусу, незалежно від статі.
Угу. Так.
Зрозуміло, що в умовах війни є особливо вразливими певні категорії. От за цей доволі таки нетривалий проміжок часу, так, скільки ви часу функціонуєте, хто найчастіше звертається до вас по допомогу і найчастіше з якими запитами приходять?
Угу. Ну, центр життєстійкості – це є такий дружній, безбар'єрний простір, куди може звернутися будь-який мешканець громади. Зазвичай, аналізуючи вже таку невелику ділянку нашої роботи, до нас є звернення – це родини військовослужбовців, ветерани, також такі соціально незахищені верстви населення і просто люди в потребі. Вони телефонують з тих чи інших обставин за допомогою, за підтримкою, натуральною допомогою, соціальним супроводом. Важливий є консультація фахівців соціальної роботи. І таке найбільше і найчастіше звернення – це є консультація психологів. Це індивідуальні запити, тобто індивідуальні консультації, групові консультації, тренінги. І вже вчора ми мали запит такий груповий для групових тренінгів для організацій.
Скільки сьогодні людей працює в центрі? Тому що я розумію, що це є і соціальні працівники, правильно, і також психологи, які працюють окремо як з дітками, так і з дорослими.
Угу. На сьогоднішній день у нас працює чотири фахівці соціальної роботи і чотири психологи. Один з них дитячий психолог і три дорослих.
Якщо детальніше говорити про вашу от команду, розкажіть більш про них, то ці люди, які, які щодня виконують таку важливу місію підтримувати щодня.
Угу. Дуже пишаємося нашою командою, бо справді це професіонали, це висококваліфіковані працівники, які щоденно, які постійно підтримують свій фаховий рівень, які є дипломованими, які постійно вчаться, зростають, щоб максимально якісно надати послуги для людей, які цього потребують.
Які, скажімо, методики, підходи використовуєте в роботі?
Найперше, це кожен відвідувач може отримати первинну психологічну консультацію. Це Є змога поспілкуватися з психологом, з іншим фахівцем соціальної роботи. І, можливо, ми вже бачимо в цій консультації, які є потреби, можливо, когось потрібно скерувати, перенаправити. В нас є гарна взаємодія з іншими організаціями, закладами, сервісами. Якщо ми бачимо ту чи іншу проблему, наші фахівці мають можливість перенаправити. Також психосоціальна підтримка. Тут і індивідуальні заняття, і групові заняття, тренінги з підтримки ем, ментального здоров'я, такі групові взаємо... заняття з групової взаємодії, допомоги. Ну і також, якщо є потреба, десь ми передбачаємо, знову ж таки, в нас діє перенаправлення. Ми бачимо, що є ті чи інші потреби, тоді ми вже перенаправляємо до інших фахівців, які справді можуть більш професійніші. Тобто, це мається на увазі, якщо ми бачимо, що є психолог не справляється, він перенаправляємо тоді до лікувальних установ, до того чи іншого вузькопрофільного лікаря.
Ви зазначили про те, що від початку березня, по суті, ну, чимало звернень, правда, що багато людей звертаються. На вашу таку думку, це м- дійсно, що це така сьогодні нагальна така от проблема, так, яка є, і чи ще є такий фактор все-таки, що як би не було, благодійна організація «Карітас Тернопіль» вже понад тридцять років працює у Тернополі, в тому числі, скажімо, користується довірою великої частини населення, власне, тому десь без вагань, скажімо, і приходять до вас по допомогу.
Так, Карітас Тернопіль вже більше тридцяти років працює на теренах Тернопільсько-Зборівської єпархії, тобто на Тернопільщині. І це вже можу сказати, заявити, що це вже є бренд, є величезна довіра, в нас є висококваліфіковані працівники, які постійно десь підвищують свій рівень, десь максимально якісно стараються надавати соціальні послуги наближено до європейських стандартів. Цього досвіду десь нас навчають і наші міжнародні партнери. І ми бачимо і спостерігаємо, що дуже багато людей приходять і довіряють, довіряють нам і приходять до нас в різних тих чи інших потребах. Десь найбільше так спостерігається, що просто є довіра. І це дуже важливо, що люди приходять і ми бачимо хороші результати, ми бачимо посмішки, ми бачимо тих діток, з якими до нас звертаються, чи літніх людей, що як змінюються ті історії успіху наших, до прикладу, ветеранів, що ми можемо допомогти. І це є надзвичайно важливо в нашій роботі. Для нас найважливіше є ідентичність Карітасу, що є найперше, це і нас відрізняє від інших установ і організацій. Найперше – це побачити людину, незалежності віку, статі, їхніх умов проживання. І Почути її, побути поруч, прийняти і допомогти. Це надзвичайно важливо в нашій роботі.
Центр запрацював у Тернополі, зрозуміло, там в засобах масової інформації з'явилася про це новина, інформація.
Так. Угу.
Чи є, були такі, що приходили взагалі до цього, раніше не зверталися до Карітас Тернопіль, а от почули про центр і от просто от прийшли по допомогу?
Так, люди через засоби масової інформації, через соціальні мережі почули, десь побачили, і є вже телефонні дзвінки, запитують, як працює, коли можна записатися, чи просто прийти, запитують, що дуже так, чи це є безкоштовно, що людей, напевно, десь є розуміння, чи вони можуть так, звісно, що це є безкоштовно, можуть прийти і отримати ту чи іншу допомогу в Центрі життєстійкості в Карітасі Тернопіль.
Угу. Якщо говорити про психологічну допомогу, то тут зрозуміло, що тут там консультації, так, в основному це, це таким чином виглядає.
Так. Так.
Про соціальну от підтримку, що вона включає в себе, тому що це ще один з таких з напрямків Центру життєстійкості.
Mm. Угу. Соціальна підтримка – це є консультації, це є супровід фахівців соціальної роботи. Вони просто, чи людині потрібно супровід, чи, до, до прикладу, вони роблять оцінку потреб і вже вбачають, коли аналізують, чи проговорюють ті моменти, і ми вже, коли в розмові з людиною ми бачимо, людина заповняє анкету, відповідно, ми бачимо її потреби і в який той чи інший спосіб можемо допомогти людині в нас в Карітасі. Хтось потребує натуральної допомоги, комусь потрібен соціальний супровід в ту чи іншу установу, чи в лікуванні, чи інші сервіси в громаді, чи виготовлення документів, хтось їх втратив.
Угу.
Комусь потрібна послуга догляду вдома для батьків чи важкохворих. Тому дуже багато, чи просто консультування, чи перевезення, бо також в Карітасі працює соціальне таксі, де люди можуть теж безкоштовно скористатися цією послугою. Тому дуже багато різних потреб і можливостей в рамках цього проєкту отримати людям в потребі.
Ну, оці всі потреби, я так розумію, що їх нереально закрити от чотирьом соціальним працівникам, це просто ще долучаються там і волонтери центру, які...
Так. Так. Дуже важливо, власне, дякую, що ви підгадали. Це є також в рамках Центру життєстійкості, також є волонтерський рух, такі волонтерські ініціативи, де люди можуть приходити і зголошуватись, допомагати в той чи інший спосіб. І тому ми навіть запрошуємо наших тернополян, бо в Карітасі Тернопіль такий потужний волонтерський е, такий центр у нас є, де люди просто приходять і в рамках своїх можливостей, свого часу, свого фаху допомагають тим людям, які є в потребі, що, що є надзвичайно цінно в нашій роботі.
Цей проєкт є частиною національної програми ментального здоров'я, то як ми вже неодноразово згадували. Яке взагалі от значення для України має сьогодні ця програма? Ну, тому що ну, десь там, десь там чули програма ментального здоров'я «Ти як?». А от так, щоб от більш детально про це.
Це підтримати психічне здоров'я. Ми бачимо і спостерігаємо тут тривожність, стресостійкість, як допомогти собі чи іншому, вберегти, застерегти, як вийти з того стану, з тих критичних моментів, що є надзвичайно важливо. Ми ж спостерігаємо в людей зараз, ну, тривожність, постійні стреси. Як допомогти? Оце є надзвичайно важливо. Берегти ментальне здоров'я, подбати про себе та про інших в часі війни.
Угу. Ну, до речі, знаєте, перед нашим ефіром дивилися от останні такі дослідження, взагалі, що у нас, власне, по Україні з психічним, з нашим ментальним здоров'ям, то зрозуміло, що після початку повномасштабного вторгнення у нас психічне здоров'я українців, воно різко зазнало негативних змін. І це і тут стрімке зростання стресу, тривоги, депресії, посттравматичний стресовий синдром, і особливо серед В П О та біженців.
Угу.
І цікаві цифри, що впродовж першого року війни майже дев'ять із десяти людей стикалися з помірним або тяжким стресом, а понад п'ятдесят відсотків із симптомами діагностичного рівня посттравматичного стресового розладу. До дві тисячі двадцять четвертого року спостерігається деяке зглажування кризових реакцій. Я не знаю, можливо, вже просто наша психіка десь вже е, тут звикла, вже просто в такому, е, в, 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 в такому жити стані, але далеко не всі мають доступ до професійної підтримки, особливо діти та В П О. Про роботу з дітьми і внутрішньо переміщеними особами. Як у вас вона налагоджена, чи, чи багато звернень саме від цих категорій?
Так, є звернення, і, власне, і в рамках проекту життєстійкості в нас є підтримка сімей, також, власне, самих діток будь-якого віку, які можуть приходити до нас в центр. Для них проводиться ряд різних активностей, також і для батьків. Один з таких найактивніших тренінгів – це є батьківство без стресу, тобто і для діток є окремо звернень є багато. У нас є простір дружній до, до дитини, куди приводять батьки дітей. Наголошую, що це діти різних вікових категорій, що є надзвичайно важливо. І ми спостерігаємо, що досить активно люди довіряють, приходять в Карітас і отримують якісні послуги.
Якщо більш детально, так про дітей, так, що різноманітні заняття.
Угу.
Це що? Я не знаю, це арт-терапія, до прикладу.
Різні, різні активності. Це і арт-терапія, і малюнки, і різні ігри. Сьогодні, до прикладу, в них будуть гаївки, будуть виводитися. І наші, ми також ставимо такий важливий акцент дотримання наших традицій, звичаїв в часі велико, зараз великодніх свят, це і гаївки. Перед святами вони розписували писанки, що є надзвичайно також прив'язати ті цінності християнські Хтось вперше це робить, хтось ділиться, тобто і танцювальні, і руханки, і, ну, різноманітні активності для діток проводяться.
Власне, як, як до вас записатися? Ну, наприклад, там, <laughs> умовно кажучи, хтось з глядачів е, побачив нашу передачу і дійсно розуміє про те, що ну, потребує сьогодні психологічної підтримки.
Так. Так.
Е, власне, це ще дуже важливе перше завдання – це визнати, в, в, в самому собі признатися в тому, що дійсно я цього потребую. Е, і як до вас потрапити? Це попередній має прийом бути по запису телефону, чи можна безпосередньо приходити?
До нас безпосередньо можна приходити за адресою місто Тернопіль, вулиця Замонастирська, один. Ми працюємо з дев'ятої ранку до вісімнадцятої нуль нуль. І також можна зателефонувати, хто не має можливості просто прийти чи приїхати, то за номером телефону нуль шістдесят сім двадцять сім тридцять вісім сто сімдесят шість. Вся інформація є в соцмережах, також на сайті Тернопільського благодійного фонду «Карітас», де можна більш детальніше дізнатись про нашу діяльність, про різні послуги, які «Карітас» надає людям, які звертаються.
Зазвичай прийом в середньому скільки часу займає? Чи те, чи це теж все дуже індивідуально?
Це індивідуально, так, це так. До прикладу, з кимось можна годину, а хтось до п'ятнадцяти хвилин. По-різному. Це, знову ж таки, залежить індивідуально від потреб і від людей, і від різних обставин.
Чи достатньо одного заняття з психологом, аби е, покращити своє психічне здоров'я, чи ні?
Думаю, що ні. Я думаю, що ні. І зазвичай, коли люди просто, ви попередньо сказали, що люди і бояться, бо десь, ну, десь попередньо було табуйовано, що психолог – це вже якесь щось вже з тобою не в порядку. Хоча на сьогодні це і дуже актуально, десь, скажімо, сьогоднішня молодь дуже багато мають різних звернень. І коли вони вже десь в процесі відбулася перша індивідуальна консультація, їм пропонують і можливість взяти в різних групових тренінгах чи заняттях. Проводяться ті чи інші заняття і реєстраційні форми, коли ми оголошуємо, що відбу-, тобто, до прикладу, ставимо, що у нас відбудеться ця чи інша активність, і люди мають можливість зареєструватись і прийти до нас на ті чи інші заняття. Вони собі обирають, з яким вони психологом, з яким вони фахівцем хочуть працювати. Чи тому це дуже цінно, що вони довіряють нашим фахівцям і приходять. До прикладу, групи п'ятнадцять-вісімнадцять осіб. Тому це дуже тішить, що ми можемо допомогти бути корисними.
А, тобто, якщо ми говоримо про групові заняття, то десь до п'ятнадцяти-вісімнадцяти людей.
Угу. Так.
Е, чи бачите ви вже ось цей фідбек, що, я не знаю, вже кілька занять пройшло, людина відвідала і каже, <laughs> Мені значно полегшало.
Угу. Ба- Полегшало і ще десь так окриляє і надихає те, що вони рекомендують іншим. Тобто переказують, діляться і приводять, рекомендують іншим людям. І ми спостерігаємо, що ще є інші люди, хтось вперше в Карітасі, хтось десь про нас чув, а йому рекомендували, що є надзвичайно цінним і важливим в нашій роботі.
Центр життєстійкості при Карітас Тернопіль запрацював нещодавно. Ви його очолили, є соціальною менеджеркою цього центру. Які плани ставите собі от на найближче майбутнє?
Плани. Ми дуже дякуємо вам, що ви нас запросили. Більше людей можуть дізнатися, власне, про наш центр. І для нас це є надзвичайно важливо, що ми працюємо для тих людей, які цього потребують, і щоб вони зможуть до нас прийти, і ми в рамках своєї можливості зможемо їм допомогти. Також таких, таких планів важливих, також налагодити контакти, співпрацю з різними установами, куди підуть наші фахівці. І в той чи інший спосіб за допомогою тренінгів зможуть підтримати команди, до прикладу, в супервізію по вигоранню, як запобігти професійного вигорання. Такий тренінг «Самодопомога плюс», який дуже зараз такий найактивніший за підтримки Міністерства охорони здоров'я. Тому ми завжди відкриті до співпраці і будемо раді допомогти, хто до нас зголоситься.
Пані Наталя, кожен, хто працює у сфері допомоги, має, має мати свою внутрішню опору. От що підтримує особисто вас, звідки ви черпаєте ресурс, щоб бути точкою опори для інших?
Я вже говорила, що Карітас має свою ідентичність. І, напевно, от ті духовні цінності, духовність, літургія, духовні бесіди з нашими духовниками. Щоденно у нас є молитва для працівників. Це десь, напевно, нам допомагає і окриляє, і тримає нас, що ми маємо можливість допомагати тим, хто є в потребі.
Дякую вам, соціальна менеджерка Центру життєстійкості, який нещодавно відкрився у Тернополі, Наталія Масник була гостею нашої студії. І дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Бережіть себе і щиро бажаємо вам здоров'я і фізичного, і психічного. Побачимось.